Про те, що у мого чоловіка з'явилась коханка, я почала підозрювати місяців два тому. Ні, це не були банальні здогадки на підставі придбаного ним нового дорогущого парфума та частішої зміни трусів. Жінки, що багато років у шлюбі і знають своїх благовірних як облуплених, зрозуміють, про що я. Мій Василь став не таким. Він змінився у всьому. Начебто, на перший погляд, все як і раніше, як попередні 8 років нашого шлюбу. Але я відчувала, що поряд зі мною вже не мій коханий, а чужа для мене людина. Так, він дозволяв мені, як і раніше, обіймати себе. Але тепла, що йде від нього назустріч моїм обіймам, вже не було. Він просто терпів і чекав, коли я вже полишу його. Йому стала непотрібною моя ніжність. А потім заявив, щоб я не притулялась до нього у вісні, бо буцімто занадто спекотно, і йому важко дихати. Але раніше це були мої слова. Раніше я ледве терпіла, коли він міцно стискав мене в обіймах, пояснюючи, що інакше не засне. Я ледве дихала, мені не вистачало повітря, бо чоловік у мене богатирського зросту і статури. І я повністю тонула в його обіймах. Але я була щаслива від його слів, від його прагнення навіть у вісні не відпускати мене від себе. А тепер цього нема. Зовсім. І в нього завжди знаходиться вагома відмовка, чому саме сьогодні я б дала йому спокій. Про інтимні стосунки я й взагалі мовчу. Так, іноді ще вдавалось випрошувати в нього близькість. Але для нього то була якась рутина, наче робота в офісі. Ні пристрасті, ні бажання, ані палких поцілунків. Я не знала, що мені робити. На всі мої питання, що трапилось, Василь здивовано дивився на мене і відповідав, що в нього все гаразд, все як завжди. А я вигадую дурниці. Одного разу навіть розізлився у відповідь на мою відчайдушну настирність і сказав, що в мене ПМС вже кругломісячно, без перепину, і йому то починає набридати.
Коли відчула, що от тої непевності починаю божеволіти, стала шукати підтримки у найріднішої і найближчої моєї розрадниці, молодшої сестри Тетянки. Всі деталі своєї підозри я, звичайно ж, їй не озвучувала. Просто сказала, що у чоловіка є коханка. Таня здригнулася від тих слів, зблідла і круглими очима подивилась на мене. Я обійняла її за плечі, стривожена. Не думала, що сестричка так близько до серця сприйме мою проблему. Тим паче, що вона недолюблювала Василя і була проти нього ще тоді, коли ми починали зустрічатись і про весілля взагалі мови не йшло. «Чому ти вирішила, що він тобі зраджує?» – спитала вона, прийшовши до тями. «Він тобі щось сказав?» «Ні, він нічого мені не каже. В тому то й справа. Тільки огризається на мої причіпки, називає параноїчкою. Але я відчуваю, що він мене вже не кохає», – відповіла я, все ще не відпускаючи з обіймів стривожену сестру. Подумала, що хоч вона і недолюблює Василя, але знає, як я його кохаю, і тому дуже переживає зараз про мій стан. Яка ж вона в мене чудова, моя маленька Тетянка. Таня була на 10 років молодша за мене. Пізня дитина, неочікувана і від того найцінніша. Але я не ображалася, що іноді батьки її любили більше, чим мене. Сама підтримувала їх, догоджаючи маленькій сестричці, як тільки могла. Так, вона через нашу любов виросла трішки егоїсткою. Але ж як інакше, коли всі, хто був поряд, окрім любові й турботи, нічого їй не давали. Тому й влаштувала вона мені скандал, коли почула, що я виходжу заміж за Василя, за хлопця, що їй був не до вподоби. Вирішила, що має право аж так впливати на мою долю. І дуже здивувалась, що я не прислухалась до неї. Так сильно образилась, що й на весілля не прийшла. З того часу пройшло багато років. З егоїстичного підлітка сестричка перетворилась в чарівну дівчину. Ми помирились. Але в гості до нас вона чомусь не хотіла приходити. І коли я з чоловіком навідувалась до батьків, намагалась піти десь з дому. Я тільки сміялась про це. Малій строптивіці і досі не до вподоби мій чоловік, і вона не бажає з ним спілкуватись. Отже ж, Пригадавши це, я поцілувала принишклу сестру в щоку. Дякую, сонечко, що так переймаєшся за мене. Щось буду робити. Так далі жити не можу. Нехай вже скаже правду, та будемо вирішувати, як нам далі жити. Якщо Василь вже не кохає мене, то навіщо ця ілюзія сім'ї? Нехай би сказав прямо та пішов до іншої. Я б не тримала. Толку від того терпіння некоханої поряд з ним зовсім не було б. Як думаєш, сестричко? Запитала у Тетянки, очікуючи на підтримку. Та підняла голову, з надією зазирнула мені у вічі. Якби твій чоловік сказав, що кохає іншу, ти б відпустила його? Звичайно ж, посміхнулась я. Навіщо мені поряд чоловік, що мріє про іншу? Я заслуговую, щоб мене кохали. То буде боляче, звичайно, але якщо він дійсно має іншу жінку, то я б його відпустила. В нього є кохана жінка, і це не ти, сміливо відказала Тетяна, відштовхуючи мої руки, що секунду назад її обіймали. Вибач, сестричко, але Василь любить іншу. Тобі не признавався, жаліючи. Все ж стільки років разом, ти моя як рідна. Дуже не хотів робити тобі боляче. Чекай, не зрозуміла я таку обізнаність сестри в справах мого чоловіка. А ти звідки це знаєш? Знаю, тому що та жінка – це я. Сказавши це, Тетяна сміливо подивилась мені в очі. Вона була впевнена, що вчиняє правильно, як завжди і в усьому. Я заніміла од неочікуваного. Я готова була до всього, навіть думала, як житиму, якщо змушена буду погодитись на розлучення. Але щоб отримати такий удар від рідної сестри, то мене просто вбило. А Тетяна, не дочекавшись ні скандалу, ні істерик, продовжила вже сміливіше. Я його давно кохаю, з першого погляду. Ще з того дня, як ти привела знайомити з батьками. Тільки не кажи, будь ласка, що в 15 років то все гормони і несерйозно. Я вже тоді знала, що я однолюбка, і що, зустрівши свого коханого, вже не бачитиму інших чоловіків.
Ну, що я могла сказати цій дурепі у відповідь? Тільки похитала головою. Тепер зрозуміло, чому у сестри, зараз вже дорослої і дуже привабливої дівчини, ще не було жодного роману. Вона до сих пір ще ні з ким не зустрічалась. Хоча претендентів зав'язати з нею стосунки було більше, чим потрібно. А Тетяна продовжувала. Ти думаєш, чому я відмовляла тебе одружуватись з Василем? Тому що він мій. Розумієш? Мій. Вона мало не закричала, з очей потекли сльози. Вам треба було лише зачекати з весіллям, коли я школу закінчу. Всього 2 роки. Така дурниця. А потім би я знайшла спосіб відібрати його у тебе. Але ж ти... В неї перехопило подих. Трошки оговтавшись, сестра продовжила. Ти ж як в останній потяг стрибала, вчепилася реп'яхом у того Василя і тягла до РАГСу. Я ж знаю, я все знаю. То твоя ідея була одружити його на собі. Він сам мені розповідав. Що ж він розповідав? Не зрозуміла я. Що ти на святі в студентському гуртожитку напоїла його і до себе в ліжко затягла. От що розповідав. І він, щоб не бути знеславленим, змушений був на тобі одружитися. Що? Це вже була остання крапля в моєму терпінні. Але все ж спробувала взяти себе в руки, щоб завершити розмову. Бо якщо вона буде продовжуватись, то я не знаю, що могла зробити зі своєю сестрою. Досить з мене ваших фантазій. Я дам Василю розлучення. І щоб ні ти, ні тим паче він більше в моєму житті не з'являлись. В той день я не повернулася додому. Зрадливого і брехливого чоловіка бачити не могла. Напросилась до подруги пожити певний час, поки не вирішу, що робити зі своїм життям. Василеві написала СМС, що спілкувалась з Тетяною. Все знаю і згодна на розлучення. А він навіть не позвонив ні разу. І мені то було найболючіше. Навіть не спробував вибачитись, поговорити. Ми ж стільки часу разом пробули. Рідними стали. Невже навіть це не змусило його якось полюдяніше поставитись до мене?
В суд на розлучення він прийшов під руку з Тетяною. Сестра зверхньо торжествуючи подивилась на мене і навіть не кивнула, щоб привітати. Але мені вже від них нічого не треба було. Пожалкувала тільки, що не додумалась найняти адвоката, щоб представляв мої інтереси в суді. Тоді б я мала змогу не приходити. Я наполягла на розподілі квартири, придбаної під час шлюбу. І це дуже здивувало мою сестру. Адже вона планувала, що житло залишиться її коханому. Але я не збиралась відмовлятися від своєї частки в угоду цій зрадниці. Нехай так, як я в перші роки подружнього життя по орендованим квартирам поживе. А я вклала не менше коштів в купівлю цієї квартири і тому хочу їх повернути собі. А потім були дзвінки батьків і вмовляння віддати свою частку житла сестрі. Ні слова підтримки чи вибачень я від них не почула. Як виявляється, мама була в курсі походеньок своєї любої молодшої донечки. Я запропонувала їм викупити у мене мою частку і тим самим зберегти квартиру для Тетяни. Образившись, назвавши мене злобною і меркантильною негідницею, батьки припинили свої дзвінки. Я зрозуміла, що залишилась одна, у вакуумі, без підтримки і розуміння навіть найрідніших. Я найняла ріелтора, який би спілкувався з моїм колишнім чоловіком та займався продажею квартири. Пригрозила Василеві, що якщо він буде затримувати продаж, вставляючи моєму представнику палки в колеса, я звернуся до виконавчої служби. І тоді йому буде ніколи думати про весілля з коханою, збираючи гроші на штрафи і моральні компенсації. А отримавши свою частку грошей, я переїхала в невеличке містечко, де власник компанії, в якій я працюю, зібрався відкривати філіал. Він в той час підшуковував кандидатуру керівника, і я зголосилася поїхати туди. Переживши зраду й розчарування, я повернулася до життя, з головою поринувши в роботу. Придбала собі невелику квартиру, де була повноцінною господинею. Навіть цуценя завела, про яке мріяла все життя, але проти якого був мій чоловік. Я довго не рішалась на нові стосунки, опікшись на минулих. Але життя бере своє, і через кілька років я познайомилась з хорошим чоловіком. Ми зустрілись в парку, вигулюючи собак. А нещодавно мені зателефонувала мама.
Стільки років не згадуючи про свою зрадницю старшу доньку, вона раптом почала шукати в мені підтримку. Повідомила, плачучи, що Тетяна дуже швидко розчарувалась в подружньому житті з моїм Василем. Після цих слів я посміхнулася. Моїм. Досягши свого, вона вже не знала, що з тою здобиччю робити. Вона покинула чоловіка і малу донечку та гайнула десь за кордон в пошуках красивого життя. Василь же, недовго думаючи, підкинув малечу тещі і запив гірко, клянучи свою дурну долю. Іноді навідується до них, приносить дитині якісь гостинці. Але весь час п'яний, і мати не знає, як його спекатись. Ну, а що ви від мене хочете? Не зрозуміла я, коли мати закінчила плакатись на важку долю. Сподіваюсь, не плануєте, що я повернусь до колишнього і заберу племінницю на виховання? Ну, голос матері лунав пригнічено. Я хотіла тебе попросити саме про це. Адже ти так кохала свого чоловіка. От якби ти його прийняла, то він і пити перестав би, і донечкою зайнявся. Ми ж з батьком вже старі маля доглядати. Сили не ті. Мамо, вибач, але ні. Твій зять почав пити, втративши не мене, а твою Тетяну. От їй і телефонуй. А в мене своє життя. Я заміж скоро виходжу. Так що вибач, ви там якось вже без мене. Я зрозуміла, що дзвінок матері нічого не змінив в моєму ставленні до рідних. Я добре запам'ятала урок і не збиралась вдруге наступати на одні й ті ж самі граблі. Тим паче, що у мене дійсно вже було призначене весілля, на якому я не бажала бачити нікого зі своєї рідні.